Почули, що ви найстарший у роті Богдан. От скажіть, чому вирішили піти?
Так як я вже пенсіонер, 12 років був на пенсії, коли сталася така подія, як зрозуміло, що на нашу країну напали, і треба було захищати, написав рапорт з просьбою повернути мене на службу. Керівництво управління внутрішніх справ пішло на зустріч, допомогли мені знову оформитись на роботу. І я з честю і достоинством виконую свої обов'язки по охороні громадського порядку, по захисту нашої країни.
Чи не пошкодували про те, що
Не шкодую, ніколи не пошкодую.
Як ставиться до Богдана місцеве населення?
Місцеве населення з розумінням, вони зустрічають нас доброзичливо, допомагають чим можуть, на будівництві блокпостів та іншими речами, якщо необхідність, продуктами. Тобто співпраця з місцевим населенням дуже плідна. Ми не відчуваємо, що ми там якісь прийшли незрозуміло. Народ, те, що говорять, може, якийсь відсоток є, зрозуміло, що вони можуть ставитись негативно, але це невеличкий відсоток, в основному переважна більшість населення зустрічає нас доброзичливо, допомагають, так само і ми відносимося до них.